Як говорив один чоловік з Ютуба, хожу 2 дні біля машини і не знаю, з чого то почати. Двигун EP6, Peugeot 5008. Проблема наступна. Стоїть там така от каракатиця, черепашка з термостатом. Корпус термостата так званий. Болячка розсихається, розслоїться от, і починає антифріз біжати успішно. Втікає антифріз. Це все пересихає от в такому стані. Ця трубка дуже прикольна. Інженери постаралися, зробили її надійною, пластмасовою, пересихає, ламається в місці, де вона входить в помпу. Тут ще зробили такого прикольного штуцера. І багато хто знімає впускного колектора, знімає тут все. Ну, тут так і так потрібно знімати. Ще площадку дехто знімає, але тут теж інженери молодці. Зробили ще один болт, там він потаємний. На, не знаю, чи видно. На каретку. Вон, о, який прикручується звідси, з подкрилка. Ще треба подкрилок знімати. Ну, але ми вже так не робили, дістали так каракатицю. Корпуса дістали так. А щоб дістати ту трубку, ми вирішили трошки спростити задачу. Не знімали впускного колектора, а зняли відповідно подрамника. Викинули подрамника звідси. І в нас з'явився благополучно доступ. От ця трубка, яка під'єднується до трубки, яка йде від помпи. От безпосередньо помпа. І ось там ми бачимо. Зараз прицілюсь. Он де, о, там вон крильчаточку бачимо. І воно все отак шурує. О, навіть якщо ви знімете впускний колектор, то доступ все рівно такий собі, тому що потрібно зняти ще цю трубку на фіксаторі. Бистросйом такий. Руки все рівно не всадите, промучитесь. Загалом, якщо вам потрібно зняти цю трубку, замінити корпус термостата і замінити трубку, то знімайте підрамник. Знімайте підрамник, так значно простіше, швидше. Ну і нерви будуть, як то кажуть, ціліші.